Ну, а далі що?
Діва сина родила, породила Нива мати непорочна, діва мати
Миємо стовпчик одного. Волода.
Ти.
Маріє. Нас так все в селі співали.
А от добре співаєш, ого.
А ти так не високо.
Ну так, інакше.
А далі мені ніхто нічого не знає такого. Ну, я знаю, що таке тут ангели туляться рожденого.
A, B, C, D, E, F, G, G.
Якось там таке.
Боїться.
А,
А він стоїть трясе, ото я пам'ятаю.
На місце і трясеться
Пасить. То мені подобалось, то було зрозуміло, образно.
Весела така, ну.
Ну, радість стало.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився,
О, то файно. Це Богдан казав. І зараз ні, Богдан так тебе не любив. І ти маленький пан.
Ти себе знімай, співай тепер.
з діви воплотився, як чоловік, ай-яй-яй, пеленами.
Не збили.
Не підтримують колядку, а ромашка наш Нью-Йорку теж Різдво святкує.
Де?
А я зараз по голові дам.
Вип'ємо ми з вами по скайпу.
А я по голові тобі дам.
А горілку треба було сховати.
Ух ти!
А чого ти не дати розмах?
горілку сховати, ну що ховати, мішок.
Я так зроблю, що не буду бачити, типу, хто не посилиться.
А що співаєш, що вип'ємо?
Небо. Ну, знаєш,
Пити не будемо.
Яку?
І земля, небо, і земля.
небо і земля, небо і земля, нині торжествують.
Нині торжествують, а для мене
Ангели,
Ангели люди,
ні.
люди, ангели, люди,
ангели.
Люди весело празднують.
весело святкують.
Христос родився, Бог
Христос родився, Бог воплотився,
Оп.
воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі
ангели співають, людям вітають, глум віддають, пастирі
Віра.
грають, чудо,
грають.
Чудо, чудо повідають.
чудо повідають. А далі?
Видите, всі знаєте, а ніхто не хоче <laughs> починати.
Ну.
А ще яку знаєте?